Як знайти партнера для життя?
Саме головне чітко розуміти, які якості в чоловікові ви хочете. Як би банально і заїжджено не звучала ця фраза, але наведу вам такий приклад. Якщо ви хочете, щоб чоловік був добрий, чемний, любив вас, допомагав, піклувався про вас, і всі ті якості, які я перечислила, вони трішки так резонують із певною м'якістю. Не очікуйте мега мужності в цього чоловіка, що він буде бігти шашкою і збивати всім голови, якщо, не дай Бог, ви попадете в якусь ситуацію критичну. Якщо вам до вподоби такі чоловіки, які досить харизматичні, брутальні, ведуть себе інколи занадто впевнено і від них віє такою мужністю, запам'ятайте, ці якості у нього будуть переважно відсутні, які я сказала попередньо. Перший варіант і другий варіант – це зовсім різні чоловіки. І це не означає, що категорично у одного не будуть інших якостей. Тобто, що харизматичний чоловік не може бути добрим. Він може бути добрим, але в нього доброта проявляється трошки по-іншому. Отже, основні якості і вторинні якості. І якісь переважають більш активні, так? А якісь можна набути. І якщо у вас добрий, чуйний чоловік і так далі, це не означає, що в нього немає мужності і все. Вона трошки інша. Тому для того, щоб бути щасливою в стосунках, вам необхідно чітко знати, які якості важливі в чоловікові саме для вас. Я рекомендую це детально прописати.